Привіт, друзі! Сьогодні у нас в гостях абсолютно не військова людина, завдяки якій у тому числі військові Чернігова були забезпечені пальним і не тільки. Андрій Шемець, директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської обласної адміністрації, у гостях у передачі «Наші люди».
Активні артобстріли і прорив через державний кордон України. Вирішив для себе, що я місто не покидаю, я залишаюся в адміністрації. Ну, ми займалися відповідно з заступниками голови військової адміністрації поставками, проведенням гуманітарної допомоги, її розвантаженням, її складуванням. Також великий об'єм у нас було це допомога територіальним громадам. Пальне йшло і для Збройних сил, і для всіх військових формувань, для той же тероборони, для комунальних служб. І на цьому пальному працювали генератори в лікарнях. Але ми пробивали, як кажуть, маршрути через такі тайні тропи. Попереду йдуть військові, вони кажуть, ні, це якісь звірі, вони так їдуть, що в нас в Урали так і не їдуть, так це на бензовозах летять по бездоріжжю.
Перше питання буде таке. Де вас застала війна і як так вийшло, що ви, директор зовсім не військового департаменту, почали займатися тим, чим ми займалися, про що ми далі поговоримо?
Війна для мене вона почалась в п'ять двадцять чотири з першого телефонного дзвоника моєї матері, яка проживає в місті Городні, коли почали ж вже активні артобстріли і прорив через державний кордон України. Офіційно сигнал тривоги і оповіщення, що прибути на робоче місце, тому що війна, було в шість, в шість двадцять три, за годину після дзвоника. І з цього часу, як вже визначили, що треба, да, дійсно, у нас повномасштабна війна, орки полізли на незалежну нашу рідну землю. Я для себе прийняв питання, що яким чином я можу бути задіяний в допомозі вже на цей час Чернігівській військовій адміністрації. Чи, ну, я думаю, що я людина з досвідом, багатьох в місті знаю, багатьох в області знаю. Тому я вирішив для себе, що я місто не покидаю, я залишаюся в адміністрації, я залишаюся виконувати ті поставлені завдання як головою, іншими профільними заступниками безпосередньо для е, оборони міста і стримування ворога на наших, кажуть, теренах і на наших кордонах.
Розкажіть, чим займалися? Ось я знаю, ви поставки організовували в місто. Розкажіть.
Ну, безліч у нас за період активних бойових дій було безліч завдань. Да, дійсно, ми займалися відповідно з заступниками е, голови військової адміністрації, поставками, е, проведенням гуманітарної допомоги, її розвантаженням, її, її складуванням. Також великий об'єм у нас було це допомога територіальним громадам. Тому це і забезпечення пальним, забезпечення їжею, забезпечення там, ну, першим необхідними речами, засоби гігієни. Особливо великий такий напрямок роботи – це були наші військові, які виходили поза межі міста і тримали оборону не тільки в комфортних умовах, а тримали в окопах. Це і палатки, і спальники, і знову ж таки їжа, і засоби особистої гігієни, ліхтарики, ну все, що необхідно, тому що ми Як кажуть, не готувалися для такого повномасштабного вторгнення, але потреби завжди, ну, є, вони будуть, і в них нікуди, не кажемо, ми не дінемося. Також велику роботу ми здійснювали спільно з ОКБ, з іншими, скажімо так, підприємцями, які залишились в місті, які надавали свою техніку. Це облаштування блокпостів. Перший у нас виїзд був, коли вже був, пройшли російські війська державний кордон, пройшли, вже майже дійшли впритул до Чернігова. Ми виїздили вночі, блокпост там за халявином. Але, як кажуть військові, які координували встановлення, він був поруч зі мною, сидів в автомобілі, що от давайте ще десять метрів, десять метрів. Ми так заїхали від нашого найближчого блокпосту, що вже нічого не було видно, і це постійні обстріли, але роботу робили, виконували завдання. Завдання отримували від військової адміністрації, від голови, тому що Збройні сили, тут в нас же ж, самі ви розумієте, що тримали оборону, вони ставили завдання, ми також їм допомагали. Тобто тут спільне зусилля як військової адміністрації, так і командування Збройних сил України дали такий позитивний тандем, що посадовці на той час, як ви кажете, я як директор департаменту, інші такі люди, які залишилися, не виконували свої прямі робочі функції, але вносили свій вклад в оборону міста Чернігова, тому що це був стратегічний напрямок, дуже стратегічний напрямок для проходження на місто Київ. Але я думаю, що всі ми гідно його витримали і, як бачите, результат ми маємо, кажуть, мирне поки що небо, але все одно ж трошки ще щось літає.
А ще ви займалися поставками пального, зокрема, правильно?
Займалися.
Розкажіть, як вдавалося? Ну, от, наприклад, мости були під обстрілами якийсь час, потім взагалі там руйнували їх. Як вдавалося пальне привозити у майже блокований Чернігів?
Це дуже, як кажуть, складна така клопітка робота була. Цей напрямок курував один із заступників голови. Ми спільно з цим питанням займалися. Ми визначалися по часу, визначалися по маршруту, особисто проїжджали його. Такі більш скриті, більш таємні, щоб вони не попадалися, де більше руху є транспорту, де більше рухається гражданка, тому що тоді евакуація, всі їздять, гуманітарка якимось чином заходить. Але ми пробивали, як кажуть, маршрути через такі тайні тропи, де потім узгоджували з водіями, що можуть такі важкі транспорт, тому що він набагато важчий, бензовоз набагато важчий, ніж фура з гуманітарною допомогою, чи вони можуть тут проїхати. Були навіть такі випадки, коли попереду йдуть військові, вони кажуть, ні, це якісь звірі, вони так їдуть, що в нас Урали так і не їдуть, так це на бензовозах літять по бездоріжжю. Ну, такі питання. Де саме, яким чином, це давайте так залишимо, хай воно залишиться, тому що, дай Боже, ворог їх так і не зрозумів, і ворог хай буде невідання.
Тоді питання таке, а звідки цей бензин взагалі брався?
Бензин брався з, через уряд, Є, звичайно, на крайній випадок в будь-якої країни, так само в Україні, матеріальні резерви, резерви пального, резерви продовольства, тому що все, ну, повинно бути, як кажуть, в резерві. І це були, бензин був з Державного резерву України.
А водії, хто це були?
Водії – це були люди, які постійно працюють з фірмами, з, ну, з цією компанією, яка постачає, яка перевозить, завозить, і вони, як кажуть, працівники державної установи.
Були обстріли прямо по ось цих конвоях за, за весь цей час?
По конвоях були обстріли, і по, і по фурам були, і багато фур у нас залишалося, що попадало по ним, вони в полі залишалися, водії входили в найближчі сели. Але щоб от чітко по е, транспорту, який забезпечував пальним, не було. Тому що тут була виважена і узгоджена позиція і Збройними силами, і військовою адміністрацією, яким чином краще це зробити, щоб, ну, не засвітити їх, тому що це було стратегічно. Він Пальне йшло і для Збройних сил, і для всіх військових формувань, для той же тероборони, для комунальних служб. І на цьому пальному працювали генератори в лікарнях, працювали всі установи в цей час тільки таким чином, тому що, ви самі розумієте, світла не було, тепла не було і, і постійне реверсне відключення. Також великий об'єм, дякуючи, що так, ну, як кажуть, трапилось, мали можливість, тримав зв'язок компанія «Київстар», компанія «Водафон», які ще на цей час перебували в місті Чернігові. Вони намагалися тримати зв'язок. Знову ж таки, вишка, де, щоб забезпечити мобільний зв'язок, це генератор. А в деякі, ну, особливо в військових, вони більш потужні генератори, вони більше споживають. Тому це от оборот був постійно. Це, це в основному використовувалось пальне з державного резерву.
Нещодавно такий собі пан Гарус, я думаю, ви його знаєте, зробив таку заяву, що, мовляв, ось частина цього палива, яке було на заправках, розливалося в каністри і потім перепродавалося комусь. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, що я можу з цього сказати? Хай це пан Гарус питає в міської ради, в управлінні комунального майна, яка керувала безліч заправок, де заправлялися ще не розбомблених, заправлялися. Те, що було у відданні Чернігівської військової адміністрації, це одна заправка, ми на інших нікуди не заправляли. Якщо там я також чув, що звучало в якихось кубах набирали, так я можу сказати, що в цих кубах пальне набирала комунальні підприємства, <laughs> Збройні сили, і та ж сама перша танкова бригада, яка відстояла місто Чернігів, інші формування. І тому тут питання більш, мабуть, до Чернігівської міської ради і до тих А З С, на яких вони стояли. Можливо, там були випадки, у нас таких випадків не було.
А окрім пального, решта гуманітарки звідки бралася взагалі, звідки її завозили?
Завозили і з Києва, і з Харкова, завозили, почали створювати логістичні волонтерські центри на Західній Україні, де почали більше в них і був контакт з закордонням, з Європою, Польща, інші країни Європи, які почали там формувати і формувати на території Львівської області, інших логістичні склади. І вже логістичні склади доставляли нам безпосередньо гуманітарну допомогу. Тому тут був Держрезерв, знову ж таки, це також до нас їхала, їхала від е, приватних людей, від благодійних міжнародних фондів. Тобто тут рух гуманітарної допомоги в місто Чернігів був з різних сторін. Але ж знову ж таки, на початку воно більш-менш, потім логістично воно втратилось, міст, далі постійні обстріли, деякі відмовлялися на, на півдорозі їхати, деякі зупинялися, тому що можливість авіа там нальоту, ракетного обстрілу, вони зупинялись десь на трасі. Потім, коли зайшли е, окупанти вже на територію, на Київську трасу, ви знаєте, Ягідне, де вже взагалі ми вже залишились в оперативному оточенні, ну, там у нас вже ні моста, нічого немає, і це ще більш ускладнило ситуацію. І тут уже пішли навіть, у нас були такі випадки, коли треба доставляти, є потреба і в тих же генераторах, і в тому ж обладнанні, спорядженні. І ми виходили з того, що просто от бувало так сідали і міркували, де от є лодка, немає мотору. Ми їхали там, о, ти був рибак, ти знайомий, є в тебе, да, там на, у мене в гаражі, а ти де? Я, каже, там уже за кордоном, беріть. Ми брали, повертали потім, все ми повернули, що, що в людей, ну, взяли, ми все, все, все повернули. І власними силами навіть заступники голови на, на, на собі таскали через е, річку в певний час цю всю допомогу. Тому тут сказати, що воно було легко, це не, ну, не просто не сказати нічого.
Ви не боялися, що будуть прильоти безпосередньо по будівлі адміністрації? Адже ми знаємо, що біля міської ради, наприклад, прильоти були.
Ну, дивіться, в, да, всі переживали. Де тут в той час прильоти були, ну, безліч де. Були такі випадки, коли ми приїжджали, доставляли хлопцям нам гвардійців на заси, туди далі, на блокпости, їжу, там ще інші засоби. І повертаєшся, воно видно, як в сторону Градецького все летить, і воно тут доїжджаєш до Градецького, доїжджаєш до цього, поки всі ті блокпости, об'їзди, і все, воно говорить, да, було страшно. По е, обласній державній адміністрації е, ми тут не знаходились. Ми постійно були в русі, тобто ми не були, ну, безпо... в е, приміщенні. Да, були б, ну, коли збиралися обсудити там крайні такі проблеми, да, голова збирав, але це не, не тривалий час. В основному ми рухались, в основному були в інших місцях, де там безпосередньо ми зберігали ту же гуманітарку, де все. Тобто тут і сказати, щоб ми так постійно в одному місці довго знаходились, неможливо. Тут п'ять хвилин посидів, десять посидів, можливо, там годинку пообідали, тут є нові завдання, є нові, нові потреби, ми знову ж рухаємося, вирішуємо це питання.
А коли ви зрозуміли, що ось все, битва за Чернігів виграна і росіяни відступають? Коли такий момент був?
Ну, битва за Чернігів не виграна, як ми всі, ну, розуміємо, ми їх відкинули, але ж, бачите, вони постійно є загроза повітряної Тривога, що може до нас і прилетіти і ракети, все, і по іншим містам ми бачимо, що це не люди, вони на цьому не зупиняються. Нищення інфраструктури, нищення міст, це в них, мабуть, так заложено, не знаю де. Коли вони відійшли, що все заспокоїлось, це коли останній танк перетнув, остання їхня машина перетнула державний кордон, і вони вийшли на ту територію. І потім було так десь тиждень взагалі затише, що всі от тиша, повністю було тиша. В місті, ви ж також знаходились, ви розумієте, що от повністю було спокійно, воно була така ситуація, незрозуміло, о, да, вони дійсно відійшли, але там пішли перегрупування, вони пішли на схід, ну, така. І тут от в який момент вони відійшли, вже ми розуміли навіть момент тому, що вони відійдуть і вони не зайдуть сюди, тому що тут уже сформувалася в Чернігові, ну, команда, коли військові, військова адміністрація, волонтери, громадяни, всі, ну, забезпечили. Бувають, волонтери прийдуть, знайдуть десь коробку молока, підуть, роздадуть своєму під'їзді. Тобто тут люди вже сплотилися, вони розуміли, що якщо ми не будемо разом, не будемо разом кожен один за одного, то цього не буде. Коли я знаю, що були, ну, такі випадки, що люди самі організовувались, таку тероборону там, наприклад, не взяли. Але хлопці, вони хотіли допомагати, вони копали, ходили окопи, робили ці коктейлі, чергували, щоб на криші ніхто не поліз, відкривали сховища. Вони знали, кого треба забирати, кому допомагати з речами, кому. Тобто тут взагалі був один такий хлопець був на Рокосовського, він так співпрацював з теробороною, він збирав ну, кішки, собак, які залишалися, він намагався їх годувати, він намагався їх зберігати. Тобто він, він вважає такий вклад. От воювати в війні, а от таким чином він як міг, так і допомагав.
А ви чим займалися ось о, цей час, коли росіяни вже відступили за державний кордон? Ви продовжували там завозити гуманітарку чи якось?
Звичайно. Це безперервний процес, тому що потреба громадян, і тоді ще ж вони відійшли. У нас не працювали ні магазини, не працювали ні аптеки, не працювало взагалі майже нічого. Воно поступово почало щось відкриватися. Та ж навіть хліб пекти, ну, люди треба. Забезпечення хлібзаводу, забезпечення е, приватна наша булочка, яка випікала та сім тисяч, та три тисячі, вони роздавали його населенню. І постійно привезти їм і пальне, привезти їм е, муку, привезти всі інше. Воно доставлялося, ми розподіляли. Тому тут і знову ж таки сформувати якийсь маленький матрезерв, щоб на всякий випадок він був. І він же ж оборотний, що залишається. Потребує зараз громада тих же генераторів, продуктів. Будь ласка, ми його завезли, треба вам цукор, ми передаємо. Передаємо організаціям, привозимо, допомагають благодійні фонди, громадські організації. Ну, я ж от кажу, що мука, олія, цукор, таке саме необхідне. Та ж засоби гігієни, ну, все це воно, воно прийшло, ми його передаємо. Тобто тут, ну, я кажу, поки що це процес триває, але не в таких об'ємах, як був тоді, але Є.
А обов'язками, власне, директора департаменту займаєтесь?
Да, вже займаюсь.
Вже займаєтеся?
Вже займаюсь.
В двох словах, чим саме? Що ваші?
Ну, зараз ми вже, враховуючи, що під час збройної агресії всі наші школи постраждали, от найбільше так я вважаю, що, мабуть, після закладів освіти постраждав спорт. Стадіони, лижної бази нема, знаходились там наші школи, вони втратили все майно. На даний час ми їх попереселяли в інші приміщення. По, по можливості максимально за сприяння Міністерства молоді та спорту відправили на навчально-тренувальні збори наших провідних спортсменів. Зараз налагоджуємо роботу щодо відновлення тренувань, облаштування приміщень, там, під стрільців, під футбол зараз у нас буде запускатися, тому що ну, вже є прийняті рішення міністерством, що це можна робити. Тобто ми вже займаємося підготовчою роботою, на весну вже почнуться чемпіонати, де будуть і в нас проходити, маю надію, нам ситуація дозволить. І так наші команди будуть виїжджати в інші регіони.
А є якась державна програма підтримки ось спорту, я маю на увазі, відновлення, можливо?
Дивіться, давайте так будемо раціоналістами, будемо, що був у нас нещодавно міністр молоді та спорту в Чернігові, і першочергово це все-таки залишається державне фінансування, це на відновлення житлового фонду, об'єктів критичної інфраструктури, тому що ну, це, це першочергово. Уже, як кажуть, спорт хочеться, щоб воно відбудовувалось, хочеться там прийти на гарний стадіон, на гарну лижну базу, там зайти в якийсь гарний е, спортзал. Але давайте так, це трошки відтермінуємо, відтермінуємо. Давайте зробимо те, щоб нормально функціонувала область, нормально функціонувало місто. Люди мали де е, жити, люди мали е, за що, де працювати, опалювати їхні, щоб опалювалися їхні будинки, було світло. Це я вважаю, що поки що спорт. Знаєте, багато спортсменів були волонтерами, багато спортсменів залишалося тренером місті Чернігові, і їхній, ну, непереціненний вклад, і багато спортсменів, тренерів представлено до державних навіть нагород. Тому що, ну, дійсно, вони були, ми їх бачили, вони постійно були поруч, вони телефонували, давайте туди, вони, ну, от, не боялися. Ми їм завантажуємо машину, кажемо маршрут, скидаємо телефон, вони їх хоп по місту, що треба за місто. Треба вантажити, вантажимо, треба стояти, стоїмо. Тобто тут великий вклад вони також зробили. І я думаю, що вистояли там нікуди. Я думаю, що спортсмени – це люди міцні, патріоти України. І я думаю, що в тих умовах, які є, ми будемо тренуватися. Залишимо на стадіон «Юність», приватний стадіон на ЗАЗі нам дозволяє нашим спортсменам. Тобто ми максимально працюємо питання графіків і тренувань спортсменів на стадіоні і по можливості, ну, є види, такі види спорту, що можуть тренуватися, наприклад, там в тому же горсаду, можуть спокійно тренуватися на золотому пляжі, там є для волейболу. Баскетбол також є у нас майданчики не пошкоджені. Тобто будемо виходити з чого, що є. Якщо лижна база нам не дозволяє, біатлон, лижні гонки, але вони вже у нас другий місяць перебувають на навчально-тренувальному зборі в Рахові. Так що тут виходимо з того, що в нас зараз є.